Діти прощалися зі щорічним кінофестивалем «Казка» із завзятими флешмобами, повітряним волейболом, розіграшами та казковими персонажами. Не дивлячись на швидку зміну погоди за вікном, шосткинським дітлахам є що згадати про канікули. Свій відпочинок вони провели разом з улюбленими мультиплікаційними персонажами. Чим запам'ятався кінофестиваль «Казка», знає Вікторія Горшкова.
Зимові канікули – це час великих пригод, розвиток творчих навичок та відкриття талантів. Центр естетичного виховання під час канікул продовжує активно займатися вихованням дітей. Дійти до кожного, зацікавити всіх – таку назву має обласна програма, до якої долучилися педагоги і позашкільники, розповідає директор Центру естетичного виховання Володимир Кисельов.
Делается все возможное, чтобы как можно больше мероприятий провести именно в каникулярное время. Вот в этих каникулах мы провели более двадцати пяти мероприятий, девять из которых были не для наших выхованцев, а именно для жителей и детей города.
Більше п'яти тисяч дітлахів, що не є вихованцями ЦЕВу, відвідали культурно-розважальні заходи під час зимових канікул. Найулюбленішим дозвіллям школярів традиційно залишається дитячий кінофестиваль «Казка», який було відроджено у дві тисячі п'ятому році.
Фестиваль подбирается из лучших фильмов как прошлых лет, чтобы дети могли вспомнить фильмофонд прошлых лет, так и фильмов современных. Посетило более трех тысяч человек, а фильмов показано десять. Значит, то есть десять дней фестиваль шел, каждый день шел фильм.
Театрально-концертна зала кожен з десяти днів канікул була заповнена маленькими кіноманами. Не стало винятком і прощання з казкою. Найзавзятіших фанатів сучасної мультиплікації чекали хореографічні казки-постановки «Дюймовочка» і «Муха-цокотуха». Разом з персонажами казок глядач приймав участь у флешмобі прямо з глядацьких місць. До дітлахів завітали фіксики, які навчили малечу чинити електричні прибори. Кульмінацією закриття кінофестивалю став повітряний волейбол, а на володарів зловлених кульок чекали призи. Маленькі глядачі з задоволенням розповідали про свої мультиплікаційні вподобання.
Мои любимые мультики «Холодное сердце».
Мне понравился фильм «Один дома», «Ледяное, Крыжаное сердце». <clears throat> Потом понравился фильм «Малефисента».
Я видела все, кроме «Стражи Галактики». Мне больше всего понравился мультик «Малефисента», «Один дома», «Как приручить дракона два».
Я ходила на все мультики, мне очень понравилось, но я пропустила всего лишь один фильм, это «Один дома». Мне очень понравилось, фильмы в хорошем качестве, хороший формат.
Такому дозвіллю дітей раді дорослі, батьки й самі з задоволенням відкривають для себе світ сучасної мультиплікації.
С сыном и крестником на мультфильм и на концерт.
Ребенку нравится все. С хорошим настроением идем. Все мультфильмы нам нравятся.
Постоянно, все каникулы, погода этому способствовала.
На улицу часто не сходишь, так что мы обязательно каждый день. Это не по телевизору, это все-таки большой кинозал, это эмоции, дети вокруг, нормально.
«Казка» обов'язково повернеться вже за рік, адже організатори кінофестивалю вже сьогодні готують нові новорічні сюрпризи для наступних зимових канікул.
Дети отдали предпочтение большому экрану, не маленькому ящику, как мы говорим, а большому экрану, и пришли к нам, что отрадно. Значит, наши дети не только посещали кино, наши дети во время фестиваля играли, участвовали в различных конкурсах, получали призы. То есть среди призов даже были билеты на следующий кинофестиваль следующего года. Так что мы уже сегодня думаем о программе, о проведении фестиваля на следующих каникулах.
В останній день канікул шосткинських школярів зарядили позитивним настроєм і енергією. Вони змістовно відпочили і готові до нових звершень.